На Інститутській, нікого не чіпаючи, і тут пролунав вистріл. Я повернувся, а Саша вже лежав. Куля попала йому в серце, але він був ще живий. До нас швидко підбігли медики, і ми разом, відтягнувши Сашка в сторону, його оглянули. На жаль, вердикт був беззворотній. Медики сказали, що шансів вижити немає, і вони вже нічого не можуть вдіяти, адже куля потрапила прямо в серце. Сашко це чув. Це були останні секунди його життя. І знаєте, що найстрашніше в цей час було? Це його останні слова, які я пам'ятатиму все своє життя. Сашко сказав: якби ж ти знав, як хочеться жити, як хочеться жити. І все. Після цих слів він закрив очі. Назавжди закрив. Я плакав. Ні, я не плакав, я ридав. У мене перед очима знимки, де він у формі Беркута. Задоволений собою, молодий, спортивний, тренований, підтягнутий. На тих знимках поруч такі ж самі, як він. Я відкладаю планшет з фотографіями вбік, гидливо роблю це, наче встигла обляпатися чимось смердючим та брудним. Він це помічає, задоволено посміхається. А так гарно все починалося. Розмова про життя, про дорогу, про те все, як йому пощастило з такою симпатичною супутницею, і що він дуже-дуже любить мандрувати потягами. Бо там зустрічаєш чужих людей, яким доволі часто можеш розповісти таке, що й ксьондзу на сповіді не скажеш. А тут він, я, Беркут. Він коситься в бік моєї куртки, яка висить справа на вішаку, до її верхнього гудзика прив'язана синьо-жовта стрічка. Той, хто вранці стріляв у мене, сидить зараз напроти. Я прискіпливо вивчаю його, дивлюся в холодні, безконечні, мов безодня очі, і не в силі відвести погляду. Чи може бути безодня сірою? Тепер знаю, що так. Бо ті очі, що навпроти, то сіра безодня, в яку можна впасти. Але той, хто завжди стоїть над прірвою, мене береже. Бере ніжно за руку, шепоче своїми устами лиш мені чутні слова, шепоче лагідно і впевнено, і очі безодні відступають. Він відводить свій погляд вбік. Він говорить, а я так і не в силі відвести від нього свої очі, продовжую пропікати його, а він наче того не помічає, бо починає говорити спокійно та розважливо, наче ми щойно зупинилися на чомусь дуже цікавому. Коли я був маленьким, може років мені шість було, мені, ми тоді жили в селі, тато, мама, діду з бабою, кицька Швайка та пес Юрко. Старий мовкає, кладе руки на стіл, розглядає їх уважно, наче щось розповідає про них, а не про себе. Я мовчу, стукіт коліс, тудук, тудук, темрява за вікном вагону, глухі теревені в сусідньому купе не заважають йому говорити. Зрештою, якби навіть заважали, він все одно би говорив.
Наша кицька Швайка була дуже полохливою звірякою. Вона не тільки мишей боялася, вона навіть від метеликів тікала. Що її назвали Швайкою, питаєш? Та смішна історія, то мій дідо назвав. Швайка, знаєш, це такий спеціальний інструмент у вигляді товстої, грубої, довгої голки. Дід мій був в околиці знаменитим коляром. Не знаєш, хто це? Ну той, хто на запроси не ходить колоти, тобто різати, вбивати свиней. У нас кажуть колоти, тому й коляр. А чому колоти? Бо